Ми маємо порівняти вирази, а для цього давайте виконаємо відповідні дії. Отже, тридцять шість цілих вісімнадцять сотих поділити на мінус чотири цілих п'ять десятих. В результаті буде знак мінус. Перенесемо кому на одну цифру і триста шістдесят одну цілу вісім десятих будемо ділити на сорок п'ять. Отже, візьмемо по вісім. сорок, тридцять два, тридцять шість. один здача, ставимо кому, зносимо вісім. вісімнадцять на сорок п'ять не ділиться нуль. Тоді сто вісімдесят ділимо на сорок п'ять, буде по чотири. Отже, мінус вісім цілих чотири сотих. Другий вираз мінус нуль цілих шість десятих ми ділимо на нуль цілих одну соту. Знак мінус, кому переносимо на дві цифри вправо. Тут буде мінус шістдесят поділити на один, це мінус шістдесят. Отже, ми порівнюємо два від'ємних числа. З двох від'ємних чисел більше завжди те, у якого модуль менший. Так як модуль менший у числа мінус вісім цілих чотири сотих, то число, а отже й перший вираз, його треба переписати, оцей весь перший вираз, він буде більший, ніж мінус шістдесят. Наступне завдання – розв'язуємо рівняння. Мінус п'ять множиться на модуль, тому оцей вираз модуль х мінус чотири – це множник. Для того, щоб знайти множник, ми маємо добуток мінус дві цілих п'ять десятих поділити на відомий множник на мінус п'ять. Модуль х мінус чотири дорівнює. Мінус при діленні на мінус буде знак плюс мати. І потім дві цілих п'ять десятих ми ділимо на п'ять, це нуль цілих п'ять десятих. Якщо модуль дорівнює нуль цілих п'ять десятих, це означає, що під модулем оцей вираз або дорівнює нуль цілих п'ять десятих, або дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. В першому випадку х буде дорівнювати чотири додати нуль цілих п'ять десятих, це чотири цілих п'ять десятих. В другому випадку буде чотири або чотири додати оце число, або мінус нуль цілих п'ять десятих додати чотири. Це те ж саме, тобто х буде дорівнювати три цілих п'ять десятих. Це розв'язки нашого рівняння.
Це рівняння А. Аналогічно розв'язується рівняння Б, тільки тут уже написано, що модуль чотири мінус три ікс дорівнює одиниці. Якщо модуль дорівнює одиниці, це означає, що під модулем може бути або одиниця, або мінус одиниця. Тобто, знову ж таки, рівняння розпадеться на два рівняння. Або одиниця, або мінус одиниця. І кожне з цих рівнянь далі ми маємо розв'язати. Щоб знайти невідомий від'ємник три ікс, ми маємо від зменшуваного відняти різницю. Тобто три ікс буде дорівнювати трьом, а отже х буде дорівнювати одиниці. три поділили на три. Аналогічно, щоб знайти тут три ікс, ми маємо від чотирьох відняти мінус одиницю. Тобто три ікс буде дорівнювати чотири додати один – це п'ять. Х буде дорівнювати п'ять ділимо на три, пишемо п'ять третіх, або це одна ціла і дві третіх. Корені нашого рівняння один і одна ціла дві третіх. Наступне завдання ми маємо, використовуючи розподільну властивість множення, обчислити. Подивимося на вираз в дужках. У нас є один і той самий множник одна ціла три сьомих. Цей множник можна винести і записати так. одна ціла три сьомих от я виношу. Тоді в дужках буде сімнадцять цілих три десятих відняти вісім цілих три десятих. Ось так можна записати, а потім уже поділити на мінус чотири цілих дві сьомих. В дужках ми віднімемо і будемо мати дев'ять. Отже, одна ціла три сьомих помножити на дев'ять і поділити на мінус чотири цілих дві сьомих. Так як у нас дії множення і ділення, ми це можемо робити разом. Розбираємося зі знаком, і це буде знак мінус. А далі будемо перетворювати десять сьомих множимо на дев'ять перших і ділимо на тридцять сьомих. Або знак мінус не губимо. десять сьомих множимо на дев'ять перших і далі множимо на сім тридцятих. Скорочуємо сім на десять і дев'ять ділимо на три, це три. Отже, буде дорівнювати мінус три. Значення даного виразу дорівнює мінус три.
І десяте завдання. Нам потрібно знайти двадцять п'ять відсотків якого числа дорівнює значенню виразу. Тобто спочатку, звісно, треба знайти значення цього виразу. Уважно подивимося. Законів множення тут немає, тому прийдеться робити по діях. Перша дія, дія в дужках, і це дія ділення. Отже, перша дія. дев'ять цілих три четвертих я зразу запишу неправильним дробом. дев'ять на чотири – тридцять шість і додати три – тридцять дев'ять четвертих. Поділити напишу п'ятдесят дві десятих. Або це тридцять дев'ять четвертих помножити на десять п'ятдесят других. Ось так от. Дивимося уважно, щоб не прогавити, що можна скоротити. А можна, наприклад, скоротити тридцять дев'ять і п'ятдесят два на тринадцять. Тут на тринадцять буде три, а тут, якщо я поділю на тринадцять, це буде так, п'ятдесят два на тринадцять, це буде чотири. Ну, можна ще скорочувати чотири і десять. Маємо п'ятнадцять восьмих, або це одна ціла сім восьмих. Перша дія є. Наступна дія, знову ж таки, множення в дужках. Запишу тридцять чотири десятих, перший, перше число. А тут тридцять чотири в знаменнику, два помножити на тридцять чотири – це шістдесят вісім, і додати сім, сімдесят п'ять. Скорочуємо, тридцять чотири скорочується, тут на п'ять. п'ятнадцять других, сім цілих одна друга, або сім цілих п'ять десятих. Третя дія, дія додавання, тобто одна ціла сім восьмих додаємо сім цілих одну другу. вісім цілих, спільний знаменник вісім, сюди один додатковий множник, сюди чотири. Тобто сім додаємо чотири. Це вісім цілих одинадцять восьмих або це дев'ять цілих і три восьмих.
Це дія в дужках. І остання дія ділення. Тобто я перетворю це число в неправильний дріб. вісім, дев'ять на вісім – сімдесят два і плюс три – сімдесят п'ять восьмих. Ми маємо поділити на одну цілу дев'ять шістнадцятих, також перетворюю в неправильний дріб, знаменник шістнадцять, в чисельнику буде двадцять п'ять. Отже, сімдесят п'ять восьмих множимо на обернений дріб, скорочуємо, і три на два – шість. Тому у нас вираз дорівнює шести, значення виразу дорівнює шести. А далі потрібно знайти число, частина якого, а саме двадцять п'ять відсотків, дорівнює шести. двадцять п'ять відсотків можна записати, що це одна четверта від числа. Тому, по-іншому прочитаємо, знайти число, четверта частина якого дорівнює шести. Відповідно, число буде в чотири рази більше і буде дорівнювати двадцять чотири.